В даному составі, значить, п'ятдесят вісім вагонів, із них сімнадцять уголь, на які, можна сказати, розмитнення немає. Тобто е, на- митних декларацій України відсутні зовсім. Там є тільки російські і непонятне происхождення їхнє. Ліс, який йде, мав йти з України в Луганськ, його теж не можна провозити туди. Немає дозволу, документів, підтверджуючих на дозвіл для виїзду на окуповану територію. Тут здоровий дизель-генератор теж. Він йде з тентом на лижі. Ну, для чого його можна використовувати, ми тільки можемо здогадуватися. Бачите, він теж відправник Р Ж Д. Я можу залізти вам продиктувати, хто є відправником і хто получателем на даному, даного вагона. Там є маркировка.
Е, Ми зараз знаходимося на залізничній станції е, Кривий Торець, е, де було здійснено затримання сорока дев'яти вантажних е, вагонів з вантажем вугілля, яке прямувало до Донецької Народної Республіки з України.
Загалом, починаючи з двадцять другого січня цього року, в Костянтинівському районі Донецької області прикордонники запобігли незаконному переміщенню на території непідконтрольній українській владі п'яти поїздів вантажних загальною кількістю близько двохсот вагонів, в яких перевозили марганцеву руду, вугілля, а також будматеріали, зокрема цемент.